Традиційно розкажемо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Служба безпеки ліквідувала канал незаконного збуту зброї та боєприпасів на Черкащині. Черкасиобленерго продовжує проєкт зі встановлення розумних лічильників споживачам області. Підступний лід. Рятувальники провели навчання з порятунку людей на зимових водоймах. «Доброкіт» працює. Як і для чого черкасці донатять у вуличну скарбничку. Пам'ять полеглих захисників Донецького аеропорту вшанували в Черкасах. За офіційними даними, там загинули більше 200 військових, серед них 16 із нашої області.
Бої за Донецький аеропорт точилися 242 дні з 26 травня 2014 до 23 січня 2015 року. Захищаючи Донецький аеропорт, загинули більше 200 військових, серед них 16 із Черкаської області.
Російські окупанти захопили будівлі аеропорту, то в цей же ж день українські військові завдали ударів по позиціях окупанта, провели зачистку та встановили контроль над Донецьким летовищем. Після цього до вересня було у ДАПі відносно спокійно, а вже у вересні бої за Донецький аеропорт почали набувати нових обертів.
Найпекельніші бої точилися у січні 2015-го. 13 січня у результаті постійних масових танкових та артобстрілів упала диспетчерська вежа, зображення якої стало символом аеропорту.
На 20 січня українські військові утримували перший поверх, а підвал і верхні поверхи контролювалися окупантами. Російські бойовики, скориставшись перемир'ям для евакуації своїх убитих і ранених, замінували перекриття будівлі та підірвали їх.
Бої за Донецький аеропорт закінчилися після повної руйнації старого та нового терміналів.
При обороні Донецького аеропорту українські військові захисники аеропорту показали всю свою мужність, героїзм, відвагу, що наші військові доводять і по теперішній час у боротьбі з окупантом на полі бою.
19 січня 2015 року загинув захисник із Черкас Олексій Панченко. Його син Сергій каже, що 9 років, як особисто для нього, вже розпочалася війна.
Мій батько знав, куди він іде, тому що пішов туди добровільно. Коли він уходив, він сказав: "Бережи маму, якщо що".
І ці слова, вони в'їлись в мою пам'ять назавжди.
Сергій Панченко розповідає, як батько йому казав, що хоче бути прикладом для свого сина.
І тільки зараз, з роками, я почав усвідомлювати, що хотів він мені тоді донести у 2015 році, вже в далекому. Він хотів нам сказати і мені, що ми вільні люди, ми володарі своєї землі, і ми не здамося.
Близькі захисників прийшли вшанувати пам'ять своїх героїв.
Мій чоловік Волощук Олег Миколайович один був з перших, які з добровольцями пішли захищати. Ну, тому що розуміли, що може бути далі. Загибло багато побратимів в аеропорту. Але ніхто з них, коли почалося повномасштабне вторгнення, навіть маючи групи інвалідності, поранені, контужені, пішли знову захищати нашу країну.
Киборги у нас все наши хлопцы, потому что возьмите Бахмут, возьмите Марьинку, везде,
Діти наші
везде наши дети борются и стоят как киборги.
Чиновники кажуть, що кіборги – це герої, які першими стали на захист. Вони стояли пліч-опліч і демонстрували силу духу та мужність.
Ми повинні пам'ятати, що з того часу Україна б'ється за свою незалежність. І сьогодні війна вже в більш гострій фазі, але тоді захисники показали, що Україна буде боротися до останнього свого солдата.
Насправді це велика історична віха в житті нашої країни. Завдячуючи цим героям, українська нація зрозуміла свою силу, силу свого духу, силу своїх переконань і віру в перемогу.
Анна Могильна, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».
Служба безпеки ліквідувала канал незаконного збуту зброї та боєприпасів на Черкащині. У результаті спецоперації затримано організатора підпільного каналу продажу засобів ураження. Ділком виявився 36-річний місцевий мешканець, раніше судимий.
Він особисто виходив на представників місцевого криміналітету та пропонував їм партію товару. Зброю та боєприпаси для продажу він тримав у облаштованому схроні на території орендованого гаражу. У результаті комплексних заходів правоохоронці затримали фігуранта під час спроби збуту автомата АК-74, понад 1000 набоїв та 5 гранат Ф1.
Під час обшуку за місцем зберігання зброї співробітники Служби безпеки вилучили російські реактивні штурмові гранати та «Волга-1», три автомати 74, понад 2000 набоїв калібру 5,45 мм, 20 гранат F1 та 20 запалів до них, майже $1000 отримані з продажу зброї.
На підставі зібраних доказів затриманому повідомлено про підозру за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами та обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою з правом внесення застави.
Зловмиснику загрожує до 7 років ув'язнення. Вилучені засоби ураження після проведення відповідних експертиз будуть передані на потреби Сил оборони України. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуальне керівництво окружної прокуратури. У Черкасах підбили підсумки першого етапу стажування активної учнівської молоді в органах місцевого самоврядування. Згодом частина найкращих стажерів поїде до Німеччини, щоб ознайомитися з роботою тамтешніх муніципалітетів. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Другий рік поспіль проводиться акція для учнів, які хочуть випробувати свої сили, стажуючись у органах місцевого самоврядування, які підпорядковуються Черкаській міській раді. На стажуванні діти можуть дізнатися, як працюють їх структурні підрозділи. Відтак найкращі стажери зможуть поїхати за кордон.
Ну, ця акція створилася за ініціативи Департаменту освіти і гуманітарної політики 2 роки тому. І я кажу, що після того, як діти відвідали прибалтійські міста, як відвідали інші міста, як подивилися, як працюють органи місцевого самоврядування за кордоном, у них виявилося більше бажання навіть і працювати у Черкаській міській раді. Все-таки ми мріємо, що багато хто з них прийде на роботу після закінчення вищих навчальних закладів, прийде на роботу до нашого міста і буде працювати на користь нашого міста.
224 учні черкаських закладів освіти отримали сертифікат про завершення стажування. У кожному департаменті визначено одного переможця. Це діти, які виявили активність та запропонували найкращі ідеї.
10 учнів, які сьогодні стануть переможцями, вони простажуються день на посаді міського голови разом з Анатолієм Васильовичем Бондаренком, підготують свій проект і свої пропозиції, які вони б хотіли реалізувати в місті Черкаси. І 5 найкращих ідей, діти, які запропонують 5 найкращих ідей, цього року відправляться на тижневе стажування в Німеччину, аби ознайомитися із організацією роботи органів місцевого самоврядування саме в Німеччині.
Анастасія Чубіна каже, що долучилася до активностей, які проводить Департамент освіти та гуманітарної політики.
Традиційно найбільшу кількість учнів збирає департамент освіти, департамент економіки. Цього року додався департамент юридичний, минулого року його не було, і це також була дуже велика кількість дітей, які виявили бажання. Вони були поділені відповідно на два потоки, тому що організувати роботу в такій кількості було дуже важко. Тому вони знайомилися з роботою, відвідували підпорядковані заклади, задавали свої питання, отримували на них відповіді. І я сподіваюся, що Всі отримали ті враження, ті емоції.
Софія Менько стажувалася у департаменті економіки та розвитку. У майбутньому планує вступати на факультет міжнародних відносин.
Адже перший раз я стажувалася в департаменті освіти, і спробувати себе в чомусь новому було для мене цікаво, адже я цікавлюся міжнародною справою, міжнародними відносинами, економікою, і це було таке для мене якась новизна.
Руслан Яловенко стажувався у Черкаській міській раді.
Я проходив стажування з метою отримати нові знання, дістати навичок, дізнатися, як працює міська рада, і для розвитку себе, пізнання людей, покращення спілкування з людьми. Це такі основні цілі.
Софія Менько, отримавши сертифікат про стажування, поділилася своїми враженнями.
Дуже рада, дуже неймовірно рада цьому досвіду, цій можливості отримати такий досвід. Я вже вдруге проходжу стажування, і це неймовірно мені подобається. Тому я дуже щаслива.
Другий етап стажування розпочнеться після 20 січня. 10 фіналістів матимуть змогу постажуватися у черкаського міського голови Анатолія Бондаренка, особисто з ним поспілкуватися та дізнатися про всі тонкощі управління містом. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Для якісного та безаварійного розподілу раціонального споживання та уникнення понаднормативних втрат електричної енергії Черкасиобленерго продовжує проєкт зі встановлення розумних лічильників споживачам області. Реалізують його в рамках інвестиційної програми публічного акціонерного товариства.
Доброго дня. Черкаський міський РЕМ, заміна електролічильничків.
Однією з властивостей таких лічильників є дистанційне зчитування показників приладу обліку, розповідає начальник служби комерційного обліку Черкасиобленерго Андрій Чернуха.
В рамках інвестиційної програми у 2023 році в ПАТ «Черкасиобленерго» продовжуються запроваджуватися лічильники типу «Смарт» для дистанційного зняття показників. Смарт-система, вона складається з трьох основних елементів. Перше – це лічильники електричної енергії, які встановлюються безпосередньо у споживачів. Друге – це загальнобудинкові лічильники, які розміщуються в живлячій трансформаторній підстанції самого будинку для здійснення загального обліку будинків та формування балансу та надходження споживання електричної енергії по даному енерговузлу. І третє – це контролери. Це пристрої збору і передачі даних, які передають інформацію за допомогою GSM каналу зв'язку на базу даних ПАТ «Черкасиобленерго».
Встановлюють такі лічильники по усіх філіях регіону. Нині роботи ведуться у Черкаській міській філії «Обленерго». Директор філії пригадує, що вперше почали працювати над впровадженням розумних лічильників ще 2003 року.
Зараз ми такі лічильники ставимо. В нас їх Наприклад, у юридичних осіб із 8800 лічильників стоїть порядка 1100 лічильників, і у побутового споживача це десь біля 5000 лічильників. В цьому році нам надано 561 лічильник. Виставляється, зараз ТП 106, це вулиця Самійла Кішки 157 і прилеглі будинки.
За наданням допуску бригадам стежить майстер другої групи дільниці трансформаторних підстанцій розподільних пристроїв Черкаської міської філії Олександр Семиз. Він тримає зв'язок з диспетчерами оперативно-диспетчерської служби.
Можете запрограмувати на два тарифи. З 11 ночі до 7 ранку коефіцієнт оплати буде в половину менший.
Електроенергія якісно у вас поступає?
Якісно.
Перебоїв немає?
Немає. Стараються, щоб було все так, як треба. Молодці. Я за це вдячна.
Семиз, давайте закриємо 174-й бланк перемикань в ТП 106 04 кВт відключили в ремонт.
Після встановлення такого лічильника споживач може звернутися до Черкаської міської філії із відповідною заявою та перевести лічильник на два тарифи.
Після того, як ми виставили, вони збирають потрібний пакет документів, їдуть до нас в Черкаську міську філію, пишуть заяву, і ми переводимо їх на два тарифи. Це і людям добре, вони безкоштовно отримують лічильник день-ніч. І, соответственно, нам добре, ми контролюємо всі втрати і все, що знаходиться на цій підстанції.
Загалом у 2023 році силами товариства було встановлено понад 4 тисячі смарт-лічильників в Черкаській області.
Дмитро Мокієнко, начальник першої державної пожежно-рятувальної частини Черкас. Із дитинства він був впевнений, що стане рятувальником, продовжуючи сімейну династію. Більше в сюжеті Головного управління ДСНС у Черкаській області. Дід, батько, мама, сестра, дядько – всі працювали в системі ДСНС, тож змалку Дмитро знав, що таке пожежна машина.
Був у батька на роботі, це мені дуже сподобалось, бачив, як хлопці працюють на пожежах, і це мене дуже затронуло. І я батькові ще тоді змалечку сказав: пап, я хочу бути пожежником.
І от уже 18 років як рятує, допомагає іншим, нерідко ризикуючи власним життям.
Робота в колективі у нас завжди злагоджена, командна. Ми працюємо на всіх подіях як одне ціле, як сім'я. Кожний випадок це вже є дуже, дуже хвилюючим. Хвилюючим в тому випадку, що ти бачиш, як люди реагують на те, як у них якась біда.
Дмитро пригадує недавній випадок пожежу в підвалі п'ятиповерхівки.
Мати викликала нас на гасіння пожежі, а там був її син, в підвалі знаходився.
І коли ми евакуювали тіло, уже бездихане тіло чоловіка, і передали працівникам швидкої медичної допомоги, коли до мене підійшли медики і сказали, що все, мені треба було повідомити жінці про те, що сина вже його немає. Це було важко.
Довелося працювати і в Червоній Слободі, де внаслідок ворожої атаки було зруйновано приватні будинки.
Буквально після вибуху пройшло десь хвилин 15-10. Повідомили, пішли сразу же повідомлення на лінію 101 про те, що в Червоній Слободі є руйнація житлових будинків. Моментом виїхали туди мої два відділення, перше, друге відділення, і на Сармі, і на Цистерні. На момент прибуття ми побачили, що дуже багато житлових будинків позносило криші, шифер. Допомагали людям перекривати покрівлі, перекривати вибиті вікна. Той будинки, на яких вже взагалі не можна було жити, їх ми не чіпали, тільки виносили майно.
Справжній шок викликали наслідки падіння частини російської ракети на готель у середмісті обласного центру.
Їдучи до готелю, я побачив велике задимлення, дуже великий чорний дим. Я подумав, та думаю, зараз бистренько ми його загасимо, так думав, це горить павільйони на центральному ринку. Думав, зараз бистренько зреагуємо, бистренько загасимо пожежу і все буде добре. Коли під'їхав ближче, я просто побачив руйнацію трьох-чотирьохповерхової будівлі готелю «Центральний». І це вже для мене був шок. Хлопці займалися іменно гасінням центрального готелю всередині, евакуацією потерпілих. Якраз на той момент виводили всіх людей з центрального готелю і передавали їм працівникам медичної допомоги.
За словами Дмитра, особливо переживав за людей, які на той момент перебували в готелі.
Я був на горі, проводив гасіння і почув крики про допомогу людини, яка була в підвальному приміщенні готелю. Він почав скаржитись про болі в спині. Погрузили його на ноші і провели його евакуацію до карети швидкої медичної допомоги. Знаходились ми там на ліквідації надзвичайної ситуації 2 доби. Останній камінець, коли ми підняли з підвалу, там нікого не було, і це вже було видихом про те, що там нікого нема, всі були живі, здорові. Це емоція страху про те, що нікому не зашкодило з громадян міста.
Під час розбору завалів у готелі рятувальники знайшли картину, на якій було написано:
«Боже, збережи Україну». Це було, звісно, дуже-дуже для нас емоційним. Ми цю картину зразу ж повісили на стіну. Ми вважали, що ця картина Оберігає нас, пожежників, рятувальників, під час ліквідації наслідків.
Під купами будівельного сміття виявили ще й український прапор.
І я вже собирався, я вже одів краги, одів каску, я вже собирався туди за ним іти, за цим прапором. Тоді мені тракторист на тракторі сказав: "Почекай". Він акуратно опустив ковш, акуратно цей прапор підняв, дуже обережно, підніс його до мене. Я цей прапор оплутав з ковша і поставив там його ну, при вході в центральний отель.
Як і більшість українців, Дмитро мріє про перемогу над підступним ворогом.
Не мир, а перемога. Миру ніколи не буде у нас з агресором, з терористами, з росіянами. А от перемога, скоріше б вона була.
Надзвичайники, поліція та спеціалісти Черкаської аварійно-рятувальної служби провели навчання з порятунку людей на воді. Заходи проводили в районі пляжу Живчик. Місце для цього обрали не випадково. Саме там днями стався черговий нещасний випадок. Попри це та несприятливі погодні умови, там продовжують збиратися рибалки.
Спеціалісти міської аварійно-рятувальної служби відпрацьовують алгоритм порятунку людини з крижаної води. За легендою, потерпілий прогулювався тонкою кригою та раптово провалився. Але краще запобігти нещасному випадку. Рибалкам у цьому допоможе льодоруб, щоб визначити, наскільки надійною є крига.
Коли людина йде вперед, вона повинна робити льодорубом удар по кризі. Якщо вона витримує, крига витримує цей удар, тобто ти можеш на те місце ступати. Якщо ви бачите попереду себе уже де проступає вода, це вже признак того, що туди йти абсолютно небезпечно.
Щоб допомогти людині, рятувальники не біжать, а підповзають до ополонки. Цим не унеможливлюють ризик і самим потрапити в крижану пастку. Усі дії відпрацьовують за інструкцією. Цього разу такі навчання пов'язані з нещасними випадками.
Трагічний випадок в цьому році трапився. На жаль, молода людина загинула. І другий випадок, буквально через півдоби його врятували. Він зателефонував на 101 і його врятували. Це дає показати те, що люди не повинні нехтувати правилами безпеки поводження на водних об'єктах.
Спеціалісти рятувальної служби спільно з ДСНС щодня проводять рейди, під час яких роз'яснюють громадянам правила безпеки на воді в зимовий період. Надзвичайники додатково роздають інформаційні пам'ятки, де описано, що робити, якщо опинилися у воді.
Коли ти вже провалився під лід, перш за все не треба хвилюватися. Розставити руки широко, лягти на спину і старатись триматись на воді. І за можливості покликати на допомогу.
Якщо вдається вибратися з крижаної води самостійно, повертатися на берег потрібно тим шляхом, яким прийшов до місця провалу, додає інспектор.
Нещасні випадки на воді найчастіше трапляються через вживання алкоголю та нехтування правил власної безпеки.
Нехтують тонким льодом. Виходять і, незважаючи на те, що лід тонкий, вони йдуть на водойму, щоб половити ту рибу, чи покататися на ковзанах, чи посковзатися.
Поки триває навчання, спеціалісти проводять рейд, інформують місцевих рибалок.
Тримайте таку листівочку, дотримуйтесь правил, не виходьте на лід менше 7 сантиметрів. Беріть з собою, коли виходите на лід, рятувальні засоби.
Цей чоловік каже, на зимову риболовлю виходить нечасто, із собою бере засоби, що убезпечують від потрапляння під кригу. Зізнається, цього разу риба неохоче йде на гачок.
Клює риба? Ну, слабенько. Стараюся, ну як, з плішньою ходить, провіряти лід. Який якщо тонкий, то не виходжу, якщо більш-менш там більше 10 сантиметрів, то стараюся так, недалеко від берега.
Нещасні випадки на воді взимку трапляються не лише з дорослими, а й з дітьми, пояснюють рятувальники. Тож просять батьків не відпускати малечу на прогулянку без супроводу, щоб не трапилося біди. Вікторія Чорнобривець, служба новин телеканалу «Ільдана».
Подорожі сторінками історії в обласному краєзнавчому музеї видали оновлену книгу «Подорожуємо Черкащиною від А до Я». Туристичний путівник розповідає про археологічні знахідки, місця значимих подій та неймовірних пейзажів. На презентацію видання запросили дорослих і малечу.
Що найбільше сподобалося в музеї?
Так, мені кості мамонта.
А тобі?
А мені оце ваза.
Ваза, яка сподобалась дітлахам, насправді називається «Близнюки». Це два глиняні горщики, з'єднані між собою дужкою. У такому наші пращури носили їжу. Експонат потрапив до музею з села Пастирське. Про традиції та культуру поколінь, визначні місця та постаті розповідається у книзі «Подорожуємо Черкащиною». Її особливістю є розміщення публікацій в алфавітному порядку. Видання розраховане і для дітей, і для дорослих, розповідає його співавторка Тетяна Григоренко.
Багато людей навіть і не були в цих місцях на Черкащині, які ми тут представили. Наприклад, Леськівський замок, чи от навіть у Буках не були. Що це така красивенна місцевість і дуже рідкісна, тому що там тече гірська річка.
Тексти супроводжуються яскравими ілюстраціями. Укладали це видання так само, як і першу версію, але відмінності є.
Ми поміняли тут малюнки і теми. Ось, наприклад, на букву «Д» у нас тепер є Черкаська дамба, тому що вона в нас найдовша взагалі в Україні, і ми її зобразили. Також ми тут поміняли, у нас Холодний Яр з'явився на букву Х. І ось таку трипільську культуру ми Розгорнули.
Після того, як розійшовся тираж першої збірки, довелося шукати кошти на публікацію другої, розповідає директорка музею Ірина Собко. Найзатребуванішим виданням виявилося у школах. Вчителі просили надрукувати ще екземплярів для учнів молодших класів.
Ми були зацікавлені в тому, щоб її перевидати, тому що перший повністю тираж, він був реалізований, і навіть вчителі початкових шкіл приходили до нас і викуповували для своїх класів таку книжечку. Книжечка дуже яскрава, книжка написана доступною мовою, книжка має красиві ілюстрації, малюночки. І головне, що цю книжку видавали силами краєзнавчого музею.
Історико-туристичний путівник можна знайти у краєзнавчому музеї. Разом з тим буде нагода відвідати виставкові зали, експонати яких описані в книзі. Вікторія Чорнобривець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».
Кілька місяців тому в середмісті Черкас з'явилася скульптурна скарбничка «Доброкіт». Скільки жертвують черкащани на бездомних тварин та куди йдуть кошти, дізнавались наші кореспонденти.
Дякуючи ініціативі засновниці благодійного фонду «Доброкіт» Яни Тябут та зусиллям черкаського скульптора Владислава Дем'йона, «Щедрий кіт» у черкаському сквері «Юність» допомагає, так би мовити, чотирилапим друзям по нещастю, тваринам, які втратили з тих чи інших причин свою домівку. За словами Яни Тябут, таких нині більшість. Якщо раніше до притулку потрапляли тварини, народжені на вулиці, то нині ситуація інша.
Зараз найбільші проблеми – це те, що на вулиці з'являються домашні котики. Якщо раніше це були народжені на вулиці, покинуті, бо ніхто не займався стерилізацією, в принципі, або займались мінімально, то зараз максимально котики, які потрапляють на вулицю, це ті котики, які були колишні домашні. А їм на вулиці дуже скрутно, тому що вони собі не можуть ні здобути їжу, ні знайти прихисток. І такі котики просто, особливо в такий морозний час, вони гинуть там за лічені години, за лічені дні.
За час функціонування благодійного фонду «Доброкіт» в родини прилаштовано більш ніж 800 пухнастиків. Перш ніж тварина потрапить до господарів, її потрібно утримувати, соціалізувати, стерилізувати, лікувати. На все це потрібні кошти і немалі. «Щедрий кіт» допомагає суттєво.
Щедрий кіт, він став один із таким от символів, напевно, людяності. Ми саме так і говорили, що ми от щомісяця визначаємо, наскільки ми були щедрими і людяними в цьому чи іншому місяці. Звичайно, будь-яка допомога, вона є колосальна для нас. І перший місяць він був такий піднесений, ми зібрали 44 тисячі. Це фактично наш місячний бюджет, який нам потрібен на забезпечення наших тварин, яких у нас від 40 до 50, весь час перебуває стабільно. Потім, звичайно, що інтерес трішки впав, знову ж таки, можливо, сезонність, тому що люди менше гуляють в сквері.
І от стабільно ми отримуємо 10 тисяч гривень завдяки щедрому коту, приходять на рахунок котиків.
З початком війни у «Доброкота» роботи додалося. З перших днів волонтери з фронтових територій привозили тварин. Сьогодні наші вояки передають нещасних тварин у «Доброкіт». І черкащани, до речі, не дають їм пропасти.
До речі, на днях у нас забрали кицюню, саме яку привезли військову, дуже специфічну по характеру, з певними вадами там по здоров'ю, але людям вона відгукнулася, полюбилася, і вони всиновили в свою родинку. Сьогодні, до речі, дві сестрички поїхали в родину саме від наших хлопців, вони привезли з Бахмутського напрямку. Теж дуже специфічні малючки, бо у всіх були вражені очі. Ну, і люди цього не побоялися і взяли двох одразу в одну родину.
Як пояснює Яна, не треба боятися того, що тварина з вулиці, а не з розплідника. Прихистивши живу душу, ви тим самим рятуєте свою.
Найбільш вдячні, вони будуть найбільш вас любити, муркати, притискатись до вас, але потрібно пам'ятати, що є певний початковий період, коли ви повинні заслужити цю довіру. Тому що котики, які один раз, другий раз зраджені людиною, неважливо, якісь обставини такі, вони дуже обережні. Тому оцей саме такий тонкий момент, коли ти розумієш, що він тобі довіряє, підставляє пузик, ну це просто найбільша винагорода.
На жаль, кошти, які «Доброкіт» отримає сьогодні, дякуючи щедрому коту, це лише частина від загальних потреб притулку. Тому, проходячи повз скульптуру котика у сквері «Юність», не забудьте подарувати кілька гривень для братів наших менших. У тому, що вони гарантовано врятують чиєсь життя, сумнівів немає.
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.